Доми.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Кінах Анатолій Кирилович.
Ви згодні з тим, що все, що ви сказали до цього часу, і все, що ви скажете в п'ятому куті, може бути використане проти вас?
Шановні друзі, прийміть мої вітання. Російський бізнес, російський рахунок — ці два фільми з ексцентричної комедійної трилогії популярного актора Михайла Кокшонова, який виступив тут ще як режисер і продюсер, багатьом з вас відомі. Ми їх уже вам показували. А сьогодні пропонуємо третю, заключну стрічку під назвою «Російське диво». Я не знаю, як саме з дивом, а от бізнес який-не-який у Кокшонова і справді вийшов. Свого часу відеокасети з його трилогією миттєво розкуповувалися в усіх кіосках. Ну а нам з вами витрачатися не треба. Так що задоволення подвійне. Семен Фарада, Михайло Кокшонов і компанія у кінокомедії «Російське диво».